І з подіями п'ятниці двадцять сьомого липня вас вітає телевізійна служба новин «Вечір добрий». Український прапор вже майорить над Лондоном. Олімпіада дві тисячі дванадцять відкривається за кілька годин. До головної події року в столиці Великої Британії готуються з самісінького ранку. І спортсмени, і глядачі, і журналісти. Звичайно, серед них і наша Yaroslava Shumyk. Вона вже з нами на прямому зв'язку. Отже, Славо, чи все готово в нашої збірної до параду на честь відкриття Олімпіади?
Слава Україні, Лідочко! Я перебуваю зараз біля стадіону. Ось він як на ладоні за мною, на якому, як ти сказала, за три з половиною години буде церемонія відкриття. І у цій церемонії відкриття матимуть честь взята, взяти наша збірна, а ми маємо честь розповідати про звитяги наших спортсменів з місця подій. Оскільки змагання вже розпочалися, то у церемонії відкриття братимуть участь близько сімдесяти українських спортсменів і ще тридцять представників української делегації – це тренери та функціонери. Нагадаю, що загальна кількість нашої олімпійської збірної – двісті сорок п'ять атлетів. Наш номер виходу сто дев'яносто два, як завжди, в кінці, з огляду на латинську абетку. Втім, наш номер один, номер один нашого інтересу – це спортсмен Роман Гонтюк. Він дзюдоїст, призер Афінської та Пекінської олімпіади. І сьогодні він прапороносець. До Лондона, до олімпійського селища він прибув лише напередодні опівночі, втім, залюбки погодився поспілкуватися з нами. Як він сказав, вранці була пробіжка, зарядка, інтерв'ю для один плюс один. Це дуже приємно. Роман не бачить нічого складного у своїй місії і каже, що залюбки би сфотографувався разом з прапором, з дружиною, зі своєю мамою, власне, з сім'єю на церемонії відкриття. Хоча, на жаль, це неможливо, а не з якимись супер-супер відомими спортсменами, яких сьогодні, звісно, тут буде дуже багато. Ось такий справжній козак захищатиме наш синьо-жовтий стяг. І у нашій приватній розмові Роман сказав, що він вже щось задумав. Послухайте, що, що саме.
Я не думаю, що вони настільки хрупкі хлопці, ну там кажуть, прапор, прапор. Може, це спеціально для журналістів залякують, що він такий важкий. Хотілося б його достати, показати, що от, які ми козаки, що ми ну, не відчуваємо тої напруги там чи що, ну, щоб, щоб якось підтримати команду, щось би хотілося таке вимути, вимучити, але я ще не придумав. Думаю, який би то прикол вимучити. <laughs>
Будемо стежити за Романом, що ж він зможе вимучити. А сьогодні у офіційному прийомі в Букінгемському палаці взяв участь прем'єр-міністр України і керівник офіційної олімпійської делегації Микола Азаров. Після чого він поспілкувався з пресою. Звісно, він сьогодні буде на церемонії відкриття. І наш прем'єр-міністр сказав, що головне, щоб були медалі, а держава точно не забуде профінансувати премії для тих спортсменів, які приноситимуть спортивну честь нашій команді. Прошу послухати Микола Азарова.
Команда, я сегодня уже общался, в хорошем настроении. Спортсмены настроены на победу. Так что будем за них болеть. И Конечно, хочется, чтобы э, эти победы были яркими, незабываемыми, и чтобы наши спортсмены поддержали честь нашей страны.
Як спортсмени готувалися до церемонії відкриття, як вони почуваються в Олімпійському селищі, ще багато цікавинок та родзинок, дивіться у нашому матеріалі далі. У цих обличчях рідна мама навряд чи впізнала би Валерія Димо та Іллю Чуєва. Вони плавці української збірної на Олімпіаді.
Международный олимпийский комитет делает такое, типа, посмеяться со льда, с олимпийских спортсменов.
Для Іллі лондонські ігри дебютні, напевне, тому і враження яскраві, одні з перших про басейн.
И вот вот сами вот трибуны до небес пошли. Вот я сфотал их. Вот там уж даже не знаю, что там сверху можно будет даже видеть.
Да,
Вот реально как на футбольном поле.
Щоб потрапити утретє на Олімпіаду, Валерій Димо продав авто і поїхав у США тренуватися власним коштом.
Я вот очень сильно хотел доказать, что я что-то могу и что я могу это сделать. Как бы и вот это поехал за свой счет, ну, чтобы, чтобы доказать. Может, это тоже, конечно, сыграло роль.
Оскільки плисти потрібно уже завтра, на церемонію відкриття Олімпіади Димо не йтиме, а от Ілля дуже хоче, хоча тренер не пускає.
Тренер еще и говорил в Украине, что не надо идти, а я ж рвусь, это для меня это впервые. А, а там, если будет сильно сопротивляться, то придется не идти.
Я хочу видеть королеву. Для меня это должна быть она <laughs> вроде как.
Чинна королева українського фехтування і вона ж олімпійська чемпіонка Пекіна Ольга Харлан на відкриття точно піде, до речі, зі своїм хлопцем, теж фехтувальником.
Помою голову <laughs> завтра, потому что я специально держу, чтобы завтра была свеженькая голова. Вот, возьму фотоаппарат, накрашусь, одену форму и пойду.
И вот эта огромная масса тысяч пяти спортсменов под этим флагом почувствовала, как мы задыхаться начинаем. Мы начали хватать его, а оно скользкое от наших испарений дыхания. Ну и потом спортсмены есть спортсмены. Как хватанули его и вытащили в сторону.
Таких історій, яка трапилася на відкритті ігор у Сіднеї, у Валерія Олександрова ще багато. Олімпіада в Лондоні шоста для екс-головного тренера атлетичної збірної, а тепер функціонера федерації. Особисто пан Валерій дивитиметься відкриття по телевізору, каже, так красивіше.
Для спортсмена открытие, если он первый раз приехал, надо идти.
За прогнозами фахівців, збірна України має усі шанси як повторити досягнення пекінських ігор, двадцять сім медалей, так його і покращити. Yaroslava Shumyk, Валентин Шилко з Лондона, Т С Н один плюс один.